Почнемо з того, що іпотека у Польщі береться на певний період часу. Тобто береться її на тридцять років, на п'ятнадцять можна брати, можна на двадцять п'ять. Все залежить від того, наскільки ви захочете, але й наскільки банк захоче вам дати ту іпотеку. Адже банк вираховує час, наскільки вам вистачить, скажімо так, щоб сплатити ту суму грошей, яку він вам дав. Тому якщо ви приходите до банку і говорите, я хочу отримати іпотеку на п'ятнадцять років, то це означає, що ви маєте платити щомісяця більше, ніж якби ви взяли іпотеку на тридцять років. Тому досить часто варто взяти все-таки іпотеку на тридцять років, але почати її надплачувати. Згідно польського законодавства можна надплачувати іпотеку, і взагалі в більшості банків немає навіть штрафу за те, що будете надплачувати. Інколи може бути штраф перших три роки за те, що ви надплачуєте, але він досить малесенький буде, а після трьох років собі надплачуйте, зменшуйте окрес і сплатіть ту іпотеку раніше і не переплатіть банку за те, що ви будете мати тридцять років. Але часто, як я кажу, вигідніше все-таки спочатку взяти на тридцять років, але сплатити її раніше. Наступне, на що потрібно звернути увагу, це на те, що іпотека, точніше сплата іпотеки складається у нас з декількох чинників. Перший чинник – це маржа банку. Тобто банк закладає, скільки він хоче заробити на вас за те, що він вам видав іпотеку. І ця маржа банку досить міняється часто. От зараз там є два п'ятнадцять, є й три п'ятнадцять, є три з половиною, це все залежить від банку. І дуже велика помилка багатьох іноземців у Польщі – це думати, що от я клієнт якогось банку, піду до них, спитаюся, яку іпотеку вони дають мені, які в яка в них там ставка, от візьму в них іпотеку, бо я їхній клієнт. Насправді це не так. Потрібно йти до фінансового консультанта, питатися, які банки взагалі можуть надати іноземцю кредит, і подивитися, які в кожного банку є ставки. Так, є банки, котрі дадуть вам кращу ставку, бо ви їхній клієнт, наприклад, і користуєтесь активно мінімум півроку їхньою карточкою. Але є банки, котрі скажуть, якщо ти станеш моїм клієнтом, то я тобі дам кращу ставку, ніж той банк, якому ти вже працюєш і з яким ти там щось робиш. Тому перше, це у нас оплата маржа, тобто маржа, скільки банк хоче заробити на тому, що вам видав іпотеку. Наступне у нас накладається різного роду страхування. Банки вимагають, щоб нерухомість, яку ви берете в іпотеку, була застрахована. Також банки будуть нараховувати страхування на життя, на здоров'я, деякі мають додаткові страхування, щоб в разі чогось їм, скажімо так, повернулося те, що вони дали вам ті гроші. Ну а третє, на даний момент це у нас іде ВІБОР. Деякі банки вже переходять на ВІРОН. Це такий економічний показник, котрий показує, що в нас відбувається в економічному світі Польщі і як воно впливає на нашу, скажімо так, сплату іпотеки. Тому в кінцевому результаті в нас оця відсоткова ставка складається з трьох чинників: маржа банку, страхування різного роду і це ВІБОР або ж буде ВІРОН.
Воно міняється час від часу, і ви в Польщі маєте розуміти, що в нас є два способи взяти іпотечний кредит. Це можна взяти на змінному процентуванні, це як буде виглядати, що от вам дали маржа, наприклад, два з половиною відсотки від банку. Плюс це вібор. І цей вібор у нас міняється. В залежності від банку, банк буде його міняти або раз на три місяці, або раз на шість місяців. І от вам сьогодні дають іпотеку. І вібор в нас, наприклад, на показнику п'ять відсотків. Поміряємо. п'ять відсотків додаємо плюс два з половиною, це сім з половиною, плюс трішечки в нас там доходить страхування різного роду, там вісім річних. І наступних три місяці ви будете платити по вісім річних. Через три місяці банк відкриває знову ж таки книгу економічну і дивиться, оскільки сьогодні вібор. І знову бере маржа, а вібор, наприклад, впав у нас до двох відсотків, так як було на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року, наприклад, так, бере, ага, додає два з половиною плюс два, вже виходить чотири з половиною. І наступних три місяці ви знову платите так, або наступних шість місяців платите так, в залежності від того, який банк має ставку, кожних три місяці чи кожних шість місяців. Це перший спосіб, і це називається змінне опроцентування. А є ще стале опроцентування. Це означає, що коли ви берете іпотеку, банк вам пропонує зафіксувати відсоткову ставку на певну кількість років. В середньому це дають п'ять років, я знаю банки, котрі навіть робили на десять років, але ці оферти вони вже почали ховати. Тому дають на п'ять років на стале опроцентування. Це означає, що якщо ви сьогодні прийшли і підписуєте з банком, наприклад, на вісім відсотків річних іпотечний кредит, то наступних п'ять років ви будете платити цих вісім відсотків річних. Тому це в нас буде вже стале процентування. Що обирати, залежить від вас. Зараз багато клієнтів почали брати на сталому, деякі почали вертатись до змінного, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому всі брали на змінному. Вібор був маленький, було вигідно, а потім всі почали брати на сталому, коли вібор почав рости. Тому це треба, скажімо так, оцінювати ситуацію на ринку, брати все-таки стале чи брати все-таки змінне опроцентування. Наступний момент – це треба розуміти те, що якщо ви взяли іпотечний кредит в Польщі, то це не означає, що ви зафіксувалися в одному банку. Можна робити рефінансування, тобто перенесення свого кредиту з одного банку в інший, перепродувати його. Наприклад, сьогодні ви взяли іпотечний кредит під тих вісім річних сталого процентування, те, що я вам сказала. І тут через рік вібор падає, економічно стає все краще, і ви дивитесь, що інші банки вже пропонують стале процентування п'ять річних, а ви далі платите по вісім. І можна піти перепродати свій кредит до іншого банку і почати платити вже нижчу ставку через те, що ви зробите рефінансування свого кредиту.